Welcome to Apple Tree Channel. Unit 9. A Journey Back in Time. Grammar Spot. Сьогодні говоримо про граматику, минулий час дієслова. Працюємо на сторінках 92, 93 нашого підручника. The past simple tense. Говоримо про irregular verbs. Пам'ятаєте, на попередніх уроках ми з вами говорили про речення минулого часу з дієсловом to be, яке змінювалось на was were. З допомогою was were можна було поставити заперечення і питання. Також ми говорили про другий тип речень, там, де дієслово виконує дію. І ці речення у нас поділяються так на дві частини – правильні і неправильні. Утворення правильних дієслів минулого часу ми з вами розбирали на минулих уроках. Сьогодні ми з вами розглянемо утворення минулого часу неправильних дієслів. So, verbs that have special forms in the past simple are irregular. Що ж таке дієслова неправильні? Це дієслова, які мають особливі форми у минулому часі, які треба вчити за таблицею неправильних дієслів. Наприклад, дієслово get. Get up – вираз прокидатися. Get up. У минулому часі форма get буде got. Отже, утворюємо стверджувальне речення. I got up early yesterday. Я прокинувся, я встав вчора рано, так? You got up early yesterday. He got up early yesterday. She got up early yesterday. We got up early yesterday. They got up early yesterday. Як ви бачите, для усіх осіб, чисел ми пишемо однакову форму got. Щоб поставити це речення у заперечну форму, нам потрібен той самий didn't, який ми вживали з вами на минулих уроках англійської мови, там, де ми розбирали граматичний матеріал. I didn't, це скорочено від did not, і дієслово утворює початкову форму свою, так, повертається до початкової форми. I didn't get up early yesterday. Отже, якщо є у нас didn't в реченні, в принципі did, то дієслово за змістом у нас залишається у своїй base form, початковій формі, тому що didn't бере на себе повністю аспект минулого часу. Didn't get up early yesterday. You didn't get up early yesterday. He didn't get up early yesterday. She didn't get up early yesterday. We didn't get up early yesterday. They didn't get up early yesterday. До речі, хто не може знайти таблицю неправильних дієслів з перекладом українською мовою, будь ласка, звертайтеся. Я можу вам потім відправити. Знаходьте мене у соцмережах, знаходьте мене в Viber, я вам відправлю цю чудову табличку.
Окей, вам потрібна буде ось ця друга колоночка. Наприклад, begin, began, begun. Begin – починатися, began – почали. Або, наприклад, ми зараз з вами розглядаємо слово get. Get, друга форма got, ось вона. Отримувати, розуміти, добиратися. Отже, get, got. Нам потрібна друга колоночка. Catch, caught. Ловити, ловив. Come, came. Приходити, приходив. Як ви бачите, закінчень ed тут немає. Щоб поставити питання, загальне питання, ми маємо почати наше речення зі слова did. Did, потім у нас іде підмет, хто виконує дію, did I, get up, дієслово у початковій формі, і закінчення early yesterday. Did I get up early yesterday? Did you get up early yesterday? Did he get up early yesterday? Did she get up early yesterday? Did we get up early yesterday? Did they get up early yesterday? Короткі відповіді на ці питання. Did you get up early yesterday? Yes, I did. Може бути. Did he get up early yesterday? Yes, he did. Чи він прокинувся вчора рано? Так, прокинувся. Якщо ні, no, he didn't. Did she get up early yesterday? Вона прокинулася вчора рано. Yes, she did. No, she didn't. Did we get up early yesterday? Чи ми прокидалися вчора рано? Yes, we did. No, we didn't. Або, якщо ми запитуємо у когось про себе, то нам дадуть відповідь "Yes, you did. No, you didn't." А чи прокидались вони рано вчора? Did they get up early yesterday? Yes, they did. No, they didn't. І якщо у нас іде спеціальне питання, на початку нашого речення, вже перед did, ми пишемо будь-яке питальне слово. В даному випадку це when, коли, та where, де або куди. Потім у нас іде допоміжне дієслово did, потім у нас іде підмет в реченні і дієслово у початковій формі. І далі всі останні члени речення. Але у спеціальному питанні, тому питанні, яке цікавиться не чи в принципі відбулася дія, а вже деталями, коли відбулася дія, хто її виконував, навіщо цю дію виконували в принципі. У цьому питанні ж не має бути підказки на відповідь. І так, when did you meet Vicky? Коли ти зустрів Вікі? Where did she meet Vicky? Де вона зустріла Вікі? When did we have breakfast? Коли у нас був сніданок? When did they have breakfast? Коли у них був сніданок? Коли вони снідали? Ось такі спеціальні питання. So now let's answer the questions. Дамо відповідь на питання. І так, how do we form negative sentences? Як ми утворюємо заперечні речення? За допомогою допоміжного дієслова did і частки not, які разом складають скорочення didn't, і дієслово у початковій формі.
How do we form questions? Як ми утворюємо питання? З допомогою того ж дієслова did. Якщо це у нас загальне питання, загальне питання ми ставимо до речення, коли ми хочемо дізнатися, а в принципі відбулася дія ця чи ні. Тобто загальне питання вимагає від нас короткої відповіді так чи ні. Did, початково, потім у нас іде підмет в реченні, початкова форма дієслова і останні члени речення. Спеціальне питання утворюється з допомогою спеціальних слів питальних, допоміжного дієслова, підмета, хто виконує дію, безпосередньо дія у початковій формі і останні члени речення без тих, до яких ми ставимо питання, власне. Now check with the rules. To form negative sentences, we use didn't plus the base form of the verb. А тепер перевіримо з вами правила. Аби утворити заперечні речення, ми використовуємо didn't і основну форму дієслова. To form questions, we use did plus the base form of the verb. Щоб утворити питання, ми використовуємо did також і базова форма дієслова, тобто початкова форма дієслова. Якщо є did або didn't в реченні, то дієслово вже пишеться не так, як у другій колоночці, а знову повертається до свого первинного вигляду, так, яким воно виглядало у першій колонці. Practice. Copy the verbs below into your notebook. Перепишіть ці дієслова до свого зошита. Go to page 156 in your student's book. Перейдіть на сторінку 156 свого робочого підручника, ну, цього підручника мається на увазі. Find the past simple forms and write them next to the base forms. Знайдіть форми минулого часу і напишіть їх поруч з початковою формою. Ну, давайте з вами let's go to page 156. Page 156. Окей. Тут також у вас є табличка неправильних дієслів. Угу. Добре. Ну, в принципі, достатньо, я гадаю, для того, щоб виконати ті завдання, які перед нами поставлені зараз. Тут лише у вас йде, тим більше перша колоночка, друга колоночка і переклад. І так, go, друга форма, went, тобто форма минулого часу. Go – ходити, went – ходив або їздив. Say – говорити, said – сказав. Make – щось робити, створювати, made – створив, зробив. Take – брати, took – брав, взяв. Come – йти, come – приходити, came – прийшов. See – бачити, saw – бачив. Give – давати, gave – дав. Know – знати, knew – знав. Eat – їсти, ate – їв. Think – думати, thought – думав.
Great! Now listen, check and repeat. Слухаємо, перевіряємо, повторюємо. Listen, check and repeat.
Go, went. Say, said. Make, made. Take, took. Come, came. See, saw. Give, gave. Know, knew. Eat, ate. Think, thought.
Task 8. In your notebook, complete the sentences with the correct form of the verbs in bold. Use the past simple. Діти, знову чекає нас робота в робочому зошиті. Вам треба переписати ці речення і підставити до них форми минулого часу цих дієслів. І так, spend. They spent a week in the mountains. Вони провели тиждень в горах. Come. All my friends came to my birthday party. Усі друзі прийшли на вечірку. Give – давати, gave – дали. Alice gave me her address in London. Еліс дала мені свою адресу в Лондоні. No, not no. I knew the address. Я знала адресу. But I didn't know. Але я не знала. But I didn't know. How to get there. Як туди дістатися? Take – брати. Ну, в даному випадку тут інше значення цього слова. It took me half an hour. Мені потрібно було півгодини to come to school today, аби дійти сьогодні до школи. Sell – продавати. My parents sold their country cottage last year. Мої дідусь, бабуся продали свій будиночок у селі. Think – думати. A long time people thought that the earth was flat. Багато років тому люди думали, що земля пласка. Make it. We made pancakes. Ми напекли made pancakes, млинців, and ate them with chocolate. І з'їли їх шоколадом. Task 9. So, in your notebook, finish the sentences. Make them true for you. У своєму Знову ж таки, робочому зошиті, третя вправа на робочий зошит. Треба продовжити ці речення. Треба підставити, що ви робили півгодини тому, наприклад, учора ввечері, на минулому тижні, 2 тижні тому, на минулому місяці і в минулому році. І так, I half an hour ago. Ну, я тут напишу продовження, ви його підставите всередину. Так, замість оцих ось, так би мовити, трьох крапочок, ви підставите те, що, можливо, я напишу тут, або ви створите свої власні, так, власні речення. I rode my bike. Нехай буде катався, наприклад. I rode my bike. So, half an hour ago. Так, yesterday evening. Замість цієї галочки ось ідейка, так, yesterday evening. I visited, visit. Так, це що нам треба неправильні дієслова, да? I made a cake yesterday evening. I last week. І так, що я робила на минулому тижні? Last week. I bought a new laptop last week. I bought a new laptop last week. Купила новий ноутбук. Так, 2 weeks ago. I wrote a letter. I wrote a letter 2 weeks ago. So, я писала лист 2 тижні тому. Last month. І так, що я могла робити last month? I lost my purse last month. Втратила гаманець минулого місяця. And I went to Rome. I went to Rome last year, yes? Я їздила до Риму в минулому році. So, these are my examples, yes? Great. So, task 10. Read Martha's to-do list. Прочитайте список того, що треба було зробити Марті. In your notebook, write what she did or didn't do yesterday. У своєму, знову ж таки, зошиті, четверта вправа письмова вже, запиши, що вона зробила і не зробила вчора. І так, серед її to-do list, що було? Feed my fish – погодувати рибку. Buy a present for Alice – купити подарунок для Еліс. Do my homework – виконати домашнє завдання.
Meet my friends. Зустрітися з друзями. Go to the park. Піти до парку сходити. Read my new book. Прочитати нову книжку. Make pizza. Готувати піцу. Teach my brother some English. Навчити братика англійській мові. See a new film. Подивитися новий фільм. І spend time with grandpa. Провести час з дідусем. Ті, що викреслені, да? Якщо ці у нас речі cross out, то це значить, що вона їх виконала. Отже, це у нас будуть стверджувальні речення. Речення, які не закреслені, будуть у нас заперечні речення. І ось у нас іде приклад. Martha didn't feed her fish. Марта не погодувала рибу. She bought a present for Alice, але вона купила подарунок для Еліс. Далі. Martha did her homework. Вона виконала домашнє завдання. Виконала ж, виконала. Далі можна сказати, що she met her friends. Вона зустрілася зі своїми друзями. She met her friends. She met her friends. She didn't go to the park, але вона не пішла до парку. She didn't go to the park. Вона не пішла до парку, не ходила до парку. Далі. Martha read her new book. Martha read her new book. Про себе вона пише свою книжку, прочитає, а ми про неї пишемо свою, так? Тобто, коли вона про себе говорить, вона говорить my book, коли ми говоримо про неї, ми говоримо her book. She made pizza. She made pizza. Так, she didn't teach her brother some English. Вона не навчила братика англійській, тобто не займалася вчора, так? She didn't teach her brother English. So, she didn't see, Martha didn't see, давайте інколи межувати Марта і she, так? Martha didn't see a new film, новий фільм. І останнє, she spent time with grandpa.
She spent time with grandpa. Вона провела якийсь час з дідусем. Ось усі її справи, що вона виконала учора і не виконала. Okay, so write down this information to your notebooks. А на сьогодні це все. That's all for today. Thank you for your attention. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці англійської мови, на уроці Vocabulary, Communication and Writing, of course. Goodbye, good luck. See you.